Так, бажаю всім міцного. Розкажу вам на рахунок мотивації і того, що вас чекає, якщо вас, не дай Боже, мобілізують. Ну, на фронт ви зразу не попадете. Зараз там якось по закону вроді 2 місяці, раніше було 35 суток тоді цей. Ну, в 22-му були такі випадки, що когось зразу могли кинути. Зараз типа 2 місяці у вас підготовки має бути. Ну, то от розкажу вам підготовку. Приїхали ми в Великі Мости. Чи Великі Мости, там правильно, то вроді поляки кажуть мости. На 2 місяці підготовки. Коротше, наряди, днівальним, ліжка, щоб все були застелені, подушечки відбиті. Ну, все прямо як на срочній службі. Ніхрена не помінялось, інновацій ніяких. Тупо це. Казарма має бути вилизана, всім там стоять струнку, все там як має бути. Ну, перших 6 днів, коротше, типа, тобі дали автомат потримати, ну, щоб ти знав, як він виглядає, як його тримати. Ну, ти потім, для тих, хто не приймав присяги, там, 6 днів походили з автоматом, там порозбирали, щось там, цей от, іду крию і тому подібне, коротше, ну, хто розуміє, про що я. Потім пацани приймають присягу, а 16 патронів вистрілюють, потім в той самий день приймають присягу, коротше. Після того починається ліс замітати, наряди ходити. Ну, коротше, це от тупо армійська фігня, яка нікому нафіг не треба. Замість того, щоб дійсно людей готувати, щоб вони там з автоматом, коротше, круглосуточно, то ніфіга того немає. Піди розгрузи, піди позамітай, коротше. Ну, головне, типу, як колись от на срочці було, типу, солдат без роботи, він преступник, типу, оце от. Головне, все камерами обвішали, щоб, не дай Боже, ніхто не втік. Ну, все рівно були такі, що на лижі ставали, взагалі красавці там переводили через дорогу в другу частину, типу, на пішохідному як дав по педалях, коротше, ну, та й правильно зробив. Ну, коротше, ми мали там бути, типу, в одній казармі до 30 грудня, потім нас мали через дорогу там переводити в інші казарми, вже, типу, так як там на полігон ходити, типу, вчитись воювати. Коротше, мені сказали: братан, ти все вмієш, ти все знаєш, ти воював, коротше, нафіг тобі та учебка.
Ти їдеш, типу. Ну, і я поїхав з тими пацанами, які там через дорогу, де я говорив, з тої казарми, які вже тих 45 днів пройшли там тої підготовки, типу. Ну, і от ми приїхали. Питаю: пацани, ну що вас там, типу, навчили? Ну, мені цікаво, бо ж ті пацани, з якими я там був, то ж вони туди, ну, якраз мають переїхати. Ну, вже переїхали. Кажу: ну що вас там вчили? Ну, і каже, толком взагалі ніфіга не навчили. Кажу, ну вчили якісь окопи там штурмувати, там здання зачищати, тому подібне. Каже, щось пару раз біля окопа показали, коротше, і все, типу. Каже, максимум за тих 45 суток вистрілили десь приблизно по 200 патронів, вони казали. Ну і пацани ж попали цей прикордонна комендатура швидкого реагування. Ну, то есть там спецназ, все, щось там нальоти. І от ніхто не мотивований, ніхто цього не хоче робити, коротше, ну і, по-перше, не вміє. Ну ладно, що там більш-менш вмію, не вмію. Головне, типу, в цьому всьому це мотивація. Типу, коли ти мотивований, коли, ну, тоді ти сильний. А коли в тебе <laughs> нема мотивації, ти, типу, ну, ти не будеш цього робити. Ну, ти хоч там, не знаю, під дулом автомата, типу, це, ну, людина цього не буде робити. Знаєте, як це от, Біблія говорить, що плоть слаба, а дух сильний. От коли ти от мотивований, коли твій дух сильний, тоді тобі горе по коліна, коротше, можеш йти штурмувати, воювати, що хочеш робити. А коли цього нема, ти цього робити не будеш. Через то в нас, ну, подивіться, скільки там, більше, ніж 200 тисяч СЗЧшників, ну, на фронті воює 300 тисяч, ну, то уявіть собі. Скоро буде, типу, це, половина країни ветеранів, половина країни, типу, уголовників. Ну, якось тако, типу, виходить. Оце наш потужний, потужно нарулив, коротше. Просто <clears throat> привозили вообще, ну, реально, тип стоїть, коротше, біля мене куре, що підняв руки до неба, думаю, там може молитися хоче чи що, ну, типа епілепсія. І причому в нього, коротше, ми його положили, типу, на бік, все це, от, щоб він <clears throat> почали заспокоювати, він від одної відходить, другий приступ, третій, четвертий. Лічити теж в санчасті ніхто не хоче, у мене проблеми з спиною, то мене щоб завезли в госпіталь, обслідували, то я тиждень ходив в санчасть, коротше, от, типу, їм надоїдав, коротше, там сварився з ними. А иначе ні, ну, братан, що ти собі бігудей накрутив? Ти що, ну, здоровий, ти що гониш? Ну, вообще, типу, ніхто там ніякі твої проблеми не, коротше, всім плівать. Був тип, думали, наркоман.
А потім, як оказалось, у нього запалення головного мозку, він попав в реанімацію. Не знаю, живий він зараз, не живий. Ну, оце от бусифіцировані привозять оті ветерани, блін, які це. Я не знаю, хто був серйозний, ну, взагалі в зоні бойових дій воював, мені здається, що вони не будуть людей, типа, бити в будку, кидати в бус і вести. Бо вони, напевно, таких теж в 23-му році вже були, які казали: я не хотів воювати, мене в будку набили, кинули, привезли. Ну, в мене на позиції особисто такий був і каже, ну, я не хотів воювати, йшов з роботи, кинули в бус, привезли сюди. Ну, і що ти йому скажеш? Типу, ну, як ти його заставиш воювати? Типу, та ніяк. Ну, і це ми чудом звітом вийшли. А уявіть, скільки із-за такої фігні, типа, ну, гине просто людей. Хтось вдома тата не дочекався, хтось брата, хтось чоловіка. Ну, це жесть, типа. І це так не має бути. Має бути, держава має мотивувати соціальними гарантіями, зарплатами, коротше. Ну, то есть, але цього всього нема, воно тільки на бумазі є. І просто, ну, це, коротше, жесть, типу. Так що, не знаю, не бажаю нікому попасти на війну. Так що будьте обережні, не знаю, рішайте ті питання. Хай держава просто думає, як мотивувати людей. Стільки, скільки вони накрали ці черти грошей, це можна було цілу найомну армію, блін, найняти, коротше, серйозних головорезів, які би там пішли би, роздовбали всіх там ворогів на тому Донбасі, коротше. А за дрони то я навіть не говорю. То можна було стаями піднімати і до Крима дорогу випалити, коротше. Так що для одних війна, для одних мама рідна. Та й отаке, ненавиджу цю нашу владу, коротше, вони просто кончені тварі. Щоб реально їм всі, от, ті, хто загинули, до них вві сні приходили, щоб вони б всі з розуму посходили від того. Так що таке щось буде цікаве, що щось закину. Так що бажаю всім миру, добра і нікому не бажаю попасти на війну. Всім пока.